Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас понеділок, двадцяте травня, і розпочинається мій новий тиждень в'язання. Я дов'язала ось ці шкарпетки, які в мене залишалися, хто дивився попереднє відео, я показувала, що в мене були недов'язані шкарпетки. Я їх дов'язала, вони щойно з-під спиць без блокаторів, але я вам захотіла їх показати, тому що я тут вив'язала мисочок зірочку. Це стандартний мисочок зірочка. Хто дивився попереднє відео, я там в'язала дитячі шкарпетки зі скороченим мисочком зірочка, там, де між скороченнями пров'язується менше рядочків. Це стандартний мисочок зірочка, якщо його в'язати по правилах, то він виходить, так як я й казала, ось такий гостро-трикутний. Чому я вив'язала такий мисочок? Тому що це шкарпетки на розмір сорок один. Для, я гадаю, що вони будуть для моєї донечки, бо в неї довга ніжка, але вузенька. І такий мисочок дуже гарно підходить для вузенької ніжки. В кого такі тут тоненькі пальчики, або буває, що великий пальчик набагато довший, ніж і всі інші. Такий мисочок гарно підходить для худенької ніжки. Я ці шкарпетки виперу, висушу на блокаторах і потім вам покажу. Але в мене після цих шкарпеточок залишилися ще клубочки ось такі ниточок, і я вирішила знову зв'язати дитячі шкарпетки. Ось я навіть уже почала. Тут в'язала шістнадцять рядочків резиночки. Це буде одна шкарпетка, і ось цей клубочок я почну в'язати другу шкарпетку. Отже, ці шкарпетки маленькі будуть в'язатися в рамках шкарпеткового сплеску двадцять двадцять чотири за Аней Горєловою. А ось ці шкарпетки в мене вив'язалися в рамках шкарпеткового челенджу з Христинкою з каналу, щоб ще зв'язати.
Ем, але там по завданню травня потрібно було в'язати шкарпетки просто лицьовою гладдю і з однотонної ниточки. Але, знаєте, так як весна вже сонечко пригріває, якось мені не хотілося в'язати однотонну ниточку, а хотілося в'язати щось таке веселеньке, тому що думки в моїй голові веселенькі вже. Отже, ці шкарпетки виперу, ці далі в'язатиму. І ще в мене є ціла коробка е, багато залишків пряжі. Зараз я вам її покажу. Так, ось я принесла цю коробочку. Тут у мене залишки пряжі від усіляких моїх проєктів, від шкарпеток, багато різних. Є ось такі маленькі всілякі клубочки, які я, напевно, раніше хотіла вив'язати у хелікси, але е, зараз е, ну, чогось думаю, що хочу, мабуть, вив'язати на маленькі шкарпеточки. Мені сподобалося в'язати цю маленьку милоту. А в цій коробці в мене ще є ось це етикетки від пряж, які я в'язала. Чесно, я не знаю, навіщо я їх збираю, але чомусь збираю я ці етикетки. Тут лежать. І ось тут у мене пакетик. Тут зовсім маленькі такі шматочки пряжі. Я їх збираю, напевне, думаю, що на такі Scrappy Socks. Потім в кінці, як назбирається достатня кількість оцих зовсім таких малюсіньких, я гадаю, що в кінці року я зв'яжу такі, скажімо, crazy Scrappy Socks. Crazy вони будуть тому, що вони будуть зовсім різнокольоровими, я так гадаю, і зовсім маленьких шматочків ниточок. Мені навіть дуже цікаво, які вони вийдуть, але поки що в мене дуже мало цих остаточків, таких малюсіньких ниточок. Думаю, до кінця року назбираються і тоді вже почну щось в'язати. Отже, я гадаю, що із оцих всіх, що в мене тут є, я, можливо, розпочну іще дитячі шкарпетки. Все. На цьому поки що все. Дивіться далі.
Так, дівчатка, сьогодні субота, двадцять п'яте травня, і це моє фінальне підключення по цьому тижню. Як ви бачите, в мене три готових роботи. Давайте по порядку я вам все розкажу. Ось це ті мої великі шкарпетки, які я на цьому тижні на початку дов'язала. Це сорок перший розмір. Я їх випрала і на блокаторах висушила. Ось так вони виглядають. Так, давайте я вам про них детальніше розповім. Це ниточка стокова. Я не знаю, що це за нитка, і навіть по фото, по Google, по пошуку я не змогла знайти, що це за нитка. Можливо, хто знає і впізнає, можете мені в коментарях написати, що це за ниточка, бо мені буде дуже цікаво. Купувала я її у групі на Фейсбуці. Великий пакет був із залишками стокової пряжі, але ось цей, він навіть був не залишок, там було сто грамів, але він був уже перемотаний просто у клубочок. Так, резиночка два на два, вузликовий набірний край, ось так він виглядає. Останнім часом я в'яжу вузликовий набірний край, він мені дуже подобається, тому що він дуже гарно тягнеться. Ось бачите, скільки б я не тягнула, він розтягується і повертається назад. Резиночка два на два, халявка лицьовими, п'яточка укріплена, п'яточка підкова або французька, як її називають, укріплена тут і стінка п'ятки, і сама оця підковка також укріплена. Ось так вона виглядає. Ця п'яточка мені дуже подобається, тому що вона гарно сідає по ніжці. Ось такий вона має напівколо, тому що квадратна бабусина п'яточка, як ви знаєте, вона ось тут квадратна, і вона не дуже так гарно і красиво сідає по ніжці. Збавляння, просто лицьова гладь і мисочок зірочка. Я вам уже на початку відео розповідала про цей мисочок зірочку. Ось так він виглядає. Шкарпетки я прала вручну. Вони, пряжа ця випустила пух, пушок такий невеличкий. І коли я їх прала, вони дуже-дуже пахли шерстю.
Видно, що це дійсно шерстяна ниточка. Ось такі шкарпетки. І в мене там залишався клубочок, я почала в'язати, і ось я вив'язала дитячі шкарпетки. Так, зараз я ось ці приберу, щоб не заважали. Ось, дитячі шкарпеточки, ось такі в мене вив'язалися, ось так. Вони однакові. Я взагалі полюбляю в'язати однакові шкарпетки. В мене дуже мало таких шкарпеток, щоб вони йшли нерегулярно. Хіба що там візерунок буде вже дуже такий заплутаний, що неможливо буде підібрати однакову ниточку. Як ви бачите, тут на маленьких шкарпетках ця ниточка лягла дуже цікаво і красиво, мені дуже подобається. Почалося жовтим і закінчилося жовтим. Ось цей салатний ліг на п'яточку дуже красиво. Мені подобається, влучно вийшло. Це шкарпетки двадцять п'ятого розміру, по стопі довжина п'ятнадцять з половиною сантиметрів. П'яточка тут не укріплена, бо це дитячі шкарпетки. І я гадаю, що ніжка встигне швидше вирости, ніж зносяться ці шкарпетки і протруться до дірочок. І мисочок тут зірочка, але укорочений. Ось я вам поряд покажу. Бачите, як виглядає? Ось це на великих шкарпетках це класичний мисок зірочка, він виглядає більш таким трикутним. А на маленьких це укорочений мисочок зірочка для того, щоб він закінчувався ось таким напівколом для дитячої ніжки. Ось так. Тут все стандартно, також вузликовий набірний край, резиночка два на два. До речі, можу вам розповісти, тут ці шкарпетки на сорок вісім петель я набирала. В'язала на спицях тріо номер два, резиночка два на два шістнадцять рядів, халявка двадцять рядочків, п'яточка на половині всіх петель, у довжину стінка п'ятки двадцять чотири ряди, потім вив'язана підкова, ділила я на підкову десять, чотири посередині і десять, і вив'язувала підкову. Потім збавляння, До, до того, поки в мене знову не буде на спицях двадцять чотири на одній, на іншій, загалом сорок вісім. Потім я рахую ось тут від початку п'яточки, де я набираю рядочки, до початку миска. Ось тут від початку до початку в мене тут тридцять п'ять рядів. Разом із збавляннями я рахую. Ось від п'ятки до початку миска тридцять п'ять рядочків. І потім е, цей мисочок зірочка. Е, тут, значить, е, ділимо ми на вісім частин, по шість петелючок і збавляємо. вісім збавлянь по колу. Ось так ці шкарпетки. Ну і потім я вам показувала коробочку зі своїми залишками. І в мене із тих залишків я знайшла ось такі чоловічого окрасу для хлопчика. І в мене вив'язалися ось такі ще одні шкарпетки. Вони ідентичні ось цим шкарпеткам, абсолютно. Ось тут так само вузликовий набірний край, резиночка, халявка, все однаково, абсолютно однакові шкарпетки в'язалися, тільки з іншої пряжі. Це Alize Superwash Comfort. Номер я зараз не пам'ятаю, але це був залишок від чоловічих шкарпеток. Також на сорок вісім петельок вийшли двадцять п'ятого розміру на п'ятнадцять з половиною. Пряжа тут також в цих шкарпеточках дуже гарно лягла. І як ви бачите, що ця пряжа дуже гарно секційна, лягає хоч в дорослих лягає вона гарно, хоч в дитячих. Все одно гарно виходить і гарно лягають оці всі секції у шкарпетках. Прала я руками ці шкарпетки. Випустили вони дуже багато такого пушечку, тому що я так гарно їх потерла, для того, щоб вони одразу розпушилися. От. Отже, виходить, що я на цьому тижні зв'язала двоє, повноцінно двоє дитячих шкарпеток і дов'язала ось ці дорослі шкарпетки. Ось такі мої результати за цей тиждень. Ці шкарпетки дорослі в мене в'язалися в рамках проєкту «Шкарпетковий челендж» з Христинкою.
з каналу, щоб ще зв'язати. Там, я вже, може, казала, потрібно було по завданню травня в'язати з однотонних ниточок, але мені не хотілося в'язати з однотонних, тому я взяла такі веселенькі, і потрібно було в'язати без всіляких візерунків, просто лицьовою гладдю. У мене ось такі вийшли шкарпетки. А ці по завданню травня шкарпеткового сплеску з Ані Горєлової. Там потрібно в'язати просто дитячі шкарпетки. Ось і всі мої результати, все, чим я хотіла з вами поділитися на цьому тижні. Дякую всім моїм глядачам, які додивилися моє відео до кінця. Пишіть мені коментарі, ставте вподобайки. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, якщо вам цікаво дивитися те, про що я вам розповідаю. Всім гарного дня, вечора чи ночі, коли ви дивитесь моє відео, не знаю. Гарного настрою, мирного неба над головами, всім всього найкращого і до побачення, до зустрічі в моїх наступних відео.